Привіт! Мене звати Анастасія. І я сьогодні хочу тобі нагадати про те, що є дуже важливим у нашому житті. Це є молитва. Вже багато хто говорив про молитву, і я хочу просто тобі нагадати про те, що є важливим у нашому житті. І хочу сказати тобі, що молитва – це є наш порятунок і сила наша в молитві. В молитві ми можемо сказати все, що нас хвилює Богові. І йому це дійсно важливо, він не ігнорить. Йому дійсно важливо, коли ми приходимо до Бога, до Нього з будь-якою мелочю, казалось би. Але Богу це важливо. Сила наша в молитві. І ми часто забуваємо, що Ісус, Він може змінити будь-яку ситуацію, може зцілити або звільнити від будь-чого. Навіть не то, що ми забуваємо, а ми не віримо, тому що в нас немає опита, і ми думаємо, що Господь не відповість на цю молитву. І ми, можливо, навіть якийсь момент в своєму житті ми навіть не питаємося поговорити з Богом на цю тему, да? Не розповісти йому наш біль, нашу ситуацію. А Бог хоче, щоб ми до нього звернулися в молитві. Молитва – це є наша сила. І диявол все робить для того, щоб ми не молилися. Він кожного дня в нас краде молитву якимись своїми битовими вопросами, і ми забуваємо інколи помолитися. Або не надіємося. І молитва – це є дуже важливим. І краще молитися 5 хвилин в день, чим один раз на рік. Да? Те, що я хочу сказати, да, що не потрібно красивих слів. Просто сказати: Господь, благослови цей день, допоможи мені прожити цей день якісно, допоможи в моїх справах, відкрий мені те, що ти хочеш сказати. Просто слова від серця.
Відкрий для себе молитву, відкрий для себе спілкування з Богом щодня. Не дивись на інших, не дивись на їхнє життя, дивись на своє. В молитві ми можемо побідити ворога, побідити погані думки, перемогти, да. Ми можемо змінити ситуацію, ми можемо багато чого в молитві. Але для того, щоб це сталося, потрібно, звісно, наша віра, наше спілкування з Богом. І, як це правильно сказати, потрібно спілкуватися, да, з Богом, читати Слово Боже. І коли нам ворог щось каже, щоб ми могли відповісти ворогові, що, наприклад, в Писанні говориться о том-то, о том-то. Потрібно приділяти час Богові. Це вклад в наше життя, в наше майбутнє. І ще хочу сказати про те, що даже если мы не видим сегодня результата на молитву, не обманывай себя, не верь в эту ложь. Молитва — это сила, а не слабость. Запомни, Бог не ищет идеальных, Он ищет тебя. Ось що хотіла тобі сьогодні нагадати і сказати. Про те, що Богу важливі ми, кожен із нас, він важливий в Царстві Небесному. І він нікого не забув, і він нікого не забуває. Бог є сила. Амінь.